дев'ятиміліметровий пістолет Макарова є особистою зброєю нападу та захисту, призначеною для поразки противника на невеликій відстані. Пістолет – зброя самозарядна, бо його перезаряджання під час стрільби здійснюється автоматично. Робота автоматики пістолета побудована на принципі відбою вільного затвора. Затвор зі стволом зчеплення немає. Надійність замикання каналу ствола під час пострілу досягається за рахунок великої маси затвора та сили зворотної пружини. Завдяки самозбудному ударно-спусковому механізму куркового типу можна швидко відкривати вогонь, безпосередньо натискаючи на хвіст спускового гачка без попереднього зведення курка. Безпека в користуванні пістолетом забезпечується надійно діючим запобіжником, розташованим на лівому боці затвора. Вогонь ведеться поодинокими пострілами. Калібр дев'ять міліметрів. Вогонь із пістолета найбільш ефективний на дистанції п'ятдесят метрів. Убивча сила кулі зберігається на триста п'ятдесят метрів. Бойова швидкострільність пістолета до тридцяти пострілів за хвилину. Маса пістолета із магазином без патронів сімсот тридцять грам, зі спорядженим магазином вісімсот десять грам, початкова швидкість кулі триста п'ятнадцять метрів за секунду. Ємність магазина вісім патронів.